Сьогоднішній день святковий для модників та модниць усього світу. 2 серпня 1824 року у Нью-Йорку відкрили П'яту авеню – вулицю, де зосереджена найбільша кількість брендових магазинів. Така собі мекка для стильних покупців. Там все дорого і розкішно. А ось на чим можна зекономити і які вони секрети вдалого шопінгу? Ми вирішили запитати в українців. І ось що дізналися.
Прежде всего, наверное, действительно соответствующий настрой играет роль.
Секрети? Ну, треба знати, за чим йдеш, і все.
Я лично вот хожу по магазину, только когда у меня мало денег в сумке. Тогда я могу хорошую вещь выбрать, а потом прийти за ней вернуться. Когда денег много, только зарплата, или ты вот идешь, там у тебя, не знаю, там 100 долларов, 200 долларов, ну это все. Это ты покупаешь первое, что видишь, потом приходишь домой, думаешь, капец.
Ну, конечно, на распродажах. Ну, это, во всяком случае, выгоднее.
Побольше денег.
Ну, тоді, коли у всіх крамницях знижки, тоді вдало робити шопінг.